Доброго дня, з вами я, ЛідіяШеленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики. Хоча буду не лише про хрестики, але й про бісеринки, зокрема, як сьогодні, ось така готова вишита іграшка від Чарівної країни еф ел ка триста тринадцять, новорічні санчата. Вона у мене, напевно, десь роки два, дуже класна, подивіться, який фетр такий сірий. В наборі від Чарівної країни продумано все. Бісер хорошої якості, його багато. Так як я казала, що набір у мене досить давно. Спочатку були ось такі схеми, такі дрібонькі, зараз вони великі, класні. І тут є ключ, особисто я використовую ці залишки, по шість штук пришиваю в палітру, решта складую в пакетики, дуже зручно, можна і надалі використовувати. Ось така класна робота. З таким дизайном є ще кулька, і такі сані є різноманітні. Вони є в червоному, в синьому, дуже класно. Віримо в перемогу, віримо, що новий рік у нас вже буде панувати радість, щастя від того, що кінець війни, кінець тривогам, кінець обстрілам. Я почала готувати вже. Це подарунок для однієї людини. Я люблю дарувати свої іграшки, мені приємно, коли люди це цінують. Ну і також у мене вдома величезна колекція іграшок. Нагадаю, це еф ел ка триста тринадцять Чарівна країна. Пишіть, як вам ця іграшка, чи почали ви вже підготовку, як ваш настрій, можливо, вам щось цікаво, все пишіть, будемо спілкуватись. До нових зустрічей!